Це ужас просто.
Норм так пожежа.
Я була вдома, я спала. Стукали спочатку перший раз, я не почула, другий раз сильніше почали стукати і кричали, що пожежа. Я швидко почала збирати е, речі і котів, і все, я вибігла відразу.
Чи казали, можливо, обговорювали між собою сусіди, що стало причиною, як взагалі зашвидко приїхали пожежники, медики?
Я коли вийшла, пожежники вже були. Е, причина вибуху, я читала, е, що в якійсь кімнаті, восьмий там якийсь поверх, вибухнуло, просто в кімнаті щось вибухнуло, і того чоловіка просто забрали на скорий.
Чули якийсь запах такий притаманний?
Я не чула.
Чи до вас той дим не дійшов?
До мене ні. На третій ні, я не чула, чесно. Бачила, евакуйовували бабусю і мужчину спускали з верхнього поверху.
А ви як виходили, то що була пожежа?
Диміло, так.
А бачили взагалі вогнище?
Вогнище ні, я не бачила.
Сразу воняло, як проводом. Я почув, смотрю, оттуда чуть-чуть дим іде, знизу. Я посмотрел, долго виводили, очень долго. Я сразу сказал, это ж минут сорок виводили, если не більше. Если б раніше, то такого б не було.
А коли почали з'їжджатися пожежні машини, медики?
Очень трудно, за- у нас в стране всегда трудно съезжают. Если б зразу приїхали, как я сказал, тут бы, наверное, два ведра воды хватило потушить. Мне шестьдесят пять год, я быстрее, наверное, протянул бы трубы туда, чем вот это все. Это все сгорело, все. Я и так В П О. И сейчас и все, и то пропало, что есть. Что мне делать дальше с семьей?
Не знаю кого. Погоріли, це не погоріли, надихались люди трохи.
А чи знаєте, можливо, були там діти серед тих, кого?
Да, і діти були.
Багато?
Ну, парочку знаю. Та ні, тут проводка нормальна все, я б не сказав. Все добре, у них вон тут і чайники, мікроволновки на першому, там кухня віддільно, поняв? Проводка добра, все, готель нормальний. Це, мабуть, щось приперли, блін, додому.
На верхніх поверхах знаходились люди, тому першочергово були прийняті міри по евакуації людей з верхніх поверхів і також приступили до гасіння пожежі. З верхніх поверхів було евакуйовано п'ятнадцять людей, одинадцять в рятувальних пристроях. Після огляду медиками шість людей довелося госпіталізувати, в них попереднє отруєння продуктами горіння. Загорання виникло в одній з кімнат, знищено кімнати сусідні, також пошкоджені поверха, верхній поверх, оскільки була досить висока температура і дуже щільне задимлення.